Всім доброго дня! Я зараз знаходжусь на головній площі країни, на Майдані Незалежності, і хочу з вами трошки прогулятись і показати вам це чудове місце. Сьогодні у нас 6 травня, понеділок. Людей на вулиці не дуже багато, тому що вчора був Великдень, і я так розумію, що у багатьох сьогодні ще вихідний день. В Києві сьогодні тепло, в районі 21 градуса тепла. І для початку хочу показати вам таке місце, де встановлюють прапорці загиблим героям і їх фотографії. На жаль, з кожним днем їх стає все більше і більше. Бачите, люди ходять, фотографують, скорблять, тому що це дуже сумно. Дуже багато молодих хлопців. 98-й, 2000 рік народження. Слава Україні! Слава загиблим героям! На жаль, ось така складна в країні зараз ситуація. Героям слава! Але зараз іще вам хочу показати фотографії, спогади, які теж є ось тут на Майдані. Це фото 2014 року.
Як Майдан відстоював, і люди на Майдані відстоювали свою незалежність, як тут загинули, як горів Майдан. Зараз вам теж це все покажу. Дуже сумно. Ось. Буду вам показувати, дивіться. Подивіться на це фото. Це вулиця Грушевського, 20 лютого 2014 року. Барикади, люди, небезпека. Дуже страшне фото. І дуже страшна тоді була ситуація. В шоломах, з щитами, брусчатка зірвана. Майдан Незалежності. Весь в диму, в вогні. Люди несуть поранених. Майдан Незалежності, 19 лютого 2014 року. Вулиця Інститутська.
Майдан. А ось подивіться на це фото на вулиці Інститутській. Поранені, горіле все, мішки. Така гарна країна, Україна, і така складна доля в неї. Ось постійні якісь війни, якісь майдани. Ну, це не закінчується. Тільки одне закінчилось, інше починається. Вулиця Липська. Беркут стоїть з щитами. Ось цікаво, коли оце вже закінчиться і український народ зможе жити вільно, спокійно. Вулиця Інститутська. Знаєте, у мене таке відчуття, що це ніколи не закінчується. Чи карма України така, чи карма народу. Подивіться, Майдан весь палає. 18 лютого 2014 року. Це головна площа країни, незалежної. Подивіться, що тут відбувається, відбувалося. Це просто жесть. Все в огні.
Ось так я вам хотів показати трошки Майдана. Ще з цієї сторони в Києві цвітуть каштани, як білі, так і рожеві. Рожеві дуже гарні, у них і листя якесь інше. Тому сподіваюсь і вірю, що колись це все закінчиться, колись Україна і український народ заживе вільно, спокійно, в любові і достатку, і буде все в нас добре. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі в нових відео.